Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми подивимося захист неба Харкова. Подивимося захист неба Харків. Скажіть, будь ласка, вищі сили, чи є щось, що заважає захистити небо Харкова від ракетних ударів, бомбардувань, припинення обстрілів, захист неба? Чи відбудеться захист неба? Що потрібно, щоб захистити Харків від обстрілів? Так. Захист іде. Але є перешкода якась. Наводчики. Ой, хтось є в місті, дуже агресивні люди в самому місті Харків. І в них ставляться мітки до самих будинків. Це дуже погано. Готується зброя. Буде бій біля Харкова. Десь буде сильний бій, битва. Або підуть в наступ, або наші, або <clears throat> росіяни, і дуже-дуже багато вмерлих буде. Так, це відбудеться. Це буде взято в полон під Харковом. Буде взято в полон дуже багато людей. Це буде дуже сильна битва. Я так розумію, що на Харків готується наступ. Заздалегідь готується наступ, і вже <clears throat> ось ось це відбудеться в прямій дії. Дуже сильна битва. Будуть взяти у полон усі вороги. Мішок. Військовий мішок. Так, і оце агресія, це люди. Небо буде захищене, але треба щось робити із тими, хто в місті знаходиться, бо там якісь є вороги, вони живуть в місті.
Вибачте, це відбій повітряної тривоги. Так, так. Якісь ці люди неадекватні. Вони можуть уїхати, але не в'їжджають, вони хочуть, щоб в місті була отака ситуація. Чого вони такі агресивні? Це їхня битва. В них якась морочка, в самих в них. Вони вірять в те, що їхня боротьба це щось хороше. Але в них у самих буде земля під ногами горіть. Їхня <clears throat> ситуація дуже зараз слабка, і оці колаборанти, агенти Кремля будуть тікати. Їх виженуть. Вони вже продумали навіть шляхи втечі. Ось така ситуація. А небо захистять. Так, ми питали. Харків, захист неба. Готується на захист неба, готується виманювання, я так розумію, виманювання ворога і взяття його в полон. Так, захист неба, що це значить? Ну, виходить карта миру. Це значить, що небо і всі мешканці, діти, жінки міста повинні ну, захищені бути від обстрілів. <clears throat> На майбутнє виходить перемога. Вона буде складною, але ця перемога зробить нам великий, як ми здобудемо багато такого важливого опиту. Якісь закриті дороги. Це погано. Це нам закриває дорогу. Це магічна дія. Не хочу, щоб у нас була фінанси і зброя. Закривають дорогу до зброї, а яка нам дуже необхідна. Ось воно і виходить, але вона буде все одно. Вони просто вставляють ці палки в коліса.
І є же ж оці люди, які одурені цією величчю Росії, щось у них. <clears throat> Ні, вони закриті будуть. Закриті, посаджені. Кого посадять, хто втіче. Будуть і такі, що вже тікають. Вони наробили багато такого, що біди. <clears throat> Їхнє життя буде зруйноване повністю все. Так, небо, небо захищене. Так, оце я хочу забрати. <clears throat> Значить так. Заперечую всіх, хто є агентом російським Кремля, всіх колаборантів, всіх, хто вирішив заробляти кошти. Нічого в них не вийде. Заперечую. Всі, хто ставив мітки, наводив бомби, ракети на мешканців, всіх закриваємо, в них нічого не виходить. Оце все, що перекривали, також заперечую. Кошти надходять в Україну безперервно. Так, це наша перемога, з якою ми виносимо велику користь з цих битв. Так. Тут я хочу, щоб у нас не було втрат, щоб оце навіть битва, вона пройшла без втрат для мирного населення і без втрат для військових. Так, будуть братися в полон. Це я заперечую. Ой, ой, так, зараз ми подивимось також. Так, вони хочуть руйнувань. Не буде руйнувань, просто мирно. Будуть збиті всі ракети. Карта миру є, все добре. Це я заперечую. У нас є ось дуже хороша карта. Відродження, ПВО буде добре. Буде захищені і діти, і жінки. В Харкові можна буде жити. Отакий сильний захист надається місту. І відродження Харкова. Так, це я сюди.
Але у нас отут ще є колаборанти. Всі колаборанти не отримають ні копієчки. В них забираємо повністю все. Всіх колаборантів вилавлюють, знищують. І всі їх омарні оці думки, все це я забираю. Тут можна взагалі всі їхні ганебні плани оці. Заперечую все, нічого не виходить. Всіх виловлюють, викриваються всі колаборанти. Так, оці всі мітки більше не працюють. Заперечую. Що вони тут готують? Смерть. Готувався страшний план. Це ж це він і єсть. Заперечую. Ой, так, хорошо. Це теж заперечую. Більше нема. Так, нам треба взяти тепер перемога, наш карта, мир наш, все наше. Велика праця. Дуже важко нам треба так майстерно захищати місто Харків, щоб мешканці мирні не гибли. Бо є такі мешканці, які чекають на кошти. Так, хорошо, це я все заперечую. Відкриваю дороги до закритого неба над Харковом. Цю важку працю теж заперечую. Відкриваю дорогу. Дуже легко йти. Так, перекриваю, перекриваю. Харків буде захищений і буде надходження коштів на відродження Харкова. Мирне небо над Харковом. Отак буде. Так, зараз ми знімемо весь негатив. Вищі сили, ангели-охоронці, духи рода, закликаю забрати всі перешкоди, які заважають закрити небо над Харковом, над містом Харків, закрите небо абсолютно від жодного, немає жодної загрози до мешканців, мирного населення.
І всіх, хто живе в місті Харків, відсікаю, відвертаю всі ракети, повертаю тому, хто їх посилає. Звідки вилітають, туди і падають. Буде так, буде так, буде так. Всіх ворогів викривають, всіх колаборантів викриваю. Всі їхні плани руйную, руйнуються всі плани, навожу мороки, щоб не бачили, закликаю вищі сили закрити очі, щоб не бачили, не чули, зробити більше шкоди не змогли, зруйнувати місто не можуть, уходять, тікають, знищуються всі вороги в самому місті і навколо міста. Всі, хто працював на Росію, зникають із землі. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили повернути весь негатив, всі руйнування, що зробили росіяни місту Харкову, всіх страждання мешканців, всіх, хто загинув, всі ці негативні дії вертаються Росії. І в них таке відбувається. Як робили Харкову, так і з ними трапиться. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили, будь ласка, захистіть небо Харкова. Над Україною закрийте небо. Буде так, буде так, буде так. Ой. Да захиститься мирний мешканець. Буде наданий повністю захист міста Харків. Відсікаю всіх ворогів, руйную всі їхні плани. Закриваю місто Харків. Від ворогів закриваю. Да буде все сказане здійснене. Так що боротьба дуже сильна в місті Харків, але треба стояти на своєму, і відродження буде обов'язково. Всіх викриють, буде дуже сильна якась подія, що буде взято в полон багато війська ворожого. Все, дякую за увагу.